Вітаю всіх! У мене рубрика ж «Проблеми суспільства» нова ж. Я завжди якісь цікаве відео роблю. Я хочу подивитись відношення переселенців до місцевих. Ось будь-які регіони, неважливо які. Ось відношення переселенців до місцевих яке? Відношення переселенців до місцевих, яке воно? Давайте подивимось. Просто, коли я бачу не дуже приємні речі, які відбуваються в чатах домових, ну це неприємно. Розчарування. А в чому ж то розчарування? Е, ви знаєте, ось вам розчарування, повне розчарування. Про, казати про відношення неприємні карти настільки я в шоці. Кінцевий результат. Просто слів нема. Так, ось тут влада. Я розумію, що ви злі на владу, вона вам винна, це правда. Але чому таке відношення до місцевих? Таке враження, що вони вам винні, винні і винні, а вам же ніхто вже не винен. Вони допомагають як можуть, і то, коли є бажання. Вже стільки часу. Не може ніхто допомагати просто так стільки часу. Треба самим щось робити і піднімати себе заново. Варіантів вже немає. Не може бути інших варіантів. На жаль. Ось вам, будь ласка. Люди нервові, люди мають багато розпачі, негативу. І ось чому є розкол суспільства. Тому що, наприклад, не всі хочуть спілкуватися з такими людьми, які не несе позитив. Просто буде розкол, реально, одні будуть спілкуватися з ними, інші з іншими. Я очікувала побачити щось краще, позитивне і адекватне. Я розчарована. Я дуже-дуже розчарована. Вони очікують кордони якісь. Ось так карта кордонів, очікуйте, будь ласочка, але є реальність, яка каже зовсім інше, і треба її прийняти і жити далі в цій реальності. Я просто в шоці. Я не здивована, чому такі чати домові і тому подібне. Ну, давайте, люди, бути адекватними і бачити реальність. Не фантазувати, а бачити реальність, тому що жити в цьому потрібно.